Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Кожен день показуємо відгрузочки вам, розказуємо, що куди їде. Вчора завезли так, як і планувалося. Оріончик РД поїхав на Хмельниччину. <clears throat> Люди довольні. От. Тракторці підвозяться сьогодні. Має також бути отгрузочка. Будемо надіятися, що люди приїдуть, тому що телефонували і сказали, що будуть. З Новограда мають приїхати люди. І дивитися оцього тракторця. Ловели, пішли в ход, тому що цінова політика дуже шикарна, просто бомбезна ціна на такі трактори. Ловели гарний трактор, гарний, за всіми характеристиками гарний трактор. Заводський тракторець на широкій резині з двохдисковим щепленням. Отакий має сьогодні на Новоград відгрузитися. Тракторці всі в наявності. Еселочку дивилися вчора. Стоїть питання, чи 40-ку, чи 244, чи 404 еску. От, у них три вже вони брали, у нас три тракторці розглядають еселку. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Так, на Коростень поїде в нас 354-й, має плануватися їхати. Бачите, донфенчики поприходили G2, булатики, янмарчики, джіми. Всі тракторці в наявності, навісне обладнання також в наявності. Встигайте, тому що, бачите, кожен день зараз така пора, що поки ще погода стоїть без снігу, без заморозків, то люди працюють на землі, встигають, щоб щось вигорати, сфрезувати, щось посіяти, посадити. Сівалки беруть. Вчора сівалочку Любар взяв. От, відгрузили. Отакі в нас робочі дні. Так що проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля пологового будинку, соліси з кабіною, соліси без кабіни, 26 малиші, теж цінова політика просто обалденна. Запрошуємо, купуйте і хай вам допомагає в сільському господарстві. Дякую всім, гарного дня.